Далі ви побачите результати експертизи. Що знайшли лаборанти на виделках і ложках, які ми взяли у фастфуді?
Надя!
Это не наше!
Надя!
Это не моє!
Як труяться зірки? Чому гурт «Время и стекло» ледь не відмінив концерт?
Было, правда, очень плохо.
Що ви їсте разом із бургерами, а також отруєння від шаурми, біляшів і чебуреків. Чи винні у цьому коти і собаки? Це територія обману. І сьогодні ви дивитеся усю правду про швидке харчування. І зараз рейд курортами України. Замість ресторанів чи барів у Карпатах – колиби. Тут вас нагодують традиційним баношем або варениками із чорницею і приготують фірмову карпатську форель. Та ми вирішили перевірити, чи є у карпатських колибах санітарні книжки у працівників. І чи всі колоритні продукти тут безпечні і якісні.
Добрий день.
І вже за хвилину відправляємося на кухню.
Здравствуйте.
З кухні нас ніхто не проганяє, хоча це санітарна зона, купа мисок та алюмінієвих кастрюль, наче не в ресторані, а вдома на кухні. Та ще й повариха нарізає м'ясо без рукавичок, а під ногами у неї каструля з кров'ю.
У вас санітарні книжки, все це є?
Так, ну як же ж, звичайно.
А? Да. А ви можете показати? Є вона чи ні?
Є бар, там є нас бармен. А якщо хочете, питайте, до вас підійдуть.
До нас і справді швиденько підійде офіціантка, переконує, що всі документи у них у порядку.
У вас все з санітарними книжками в кафе все є?
Звичайно, у нас на кожну людину санітарна книжка.
Ні, ми, звичайно, віримо, але просимо таки їх показати.
А ви можете показати?
Для чого?
Ну як, щоб я знала, що тут все перевірена їжа.
Я перепрошую, я вам це гарантую. Я не можу вам показати це. Нехай робить там директор.
А це інша кухня у сусідній колибі. Усюди тут теж старі каструлі, посуд та занавіски. Крім нашої журналістки, на кухні і інші сторонні люди. Ніхто нікого не виганяє. Готувати без рукавичок модно й тут.
У нас все свіженьке, бо то людей багато, то ми все готуємо.
Санітарні книжки, все це є.
Ну, а як вам? Та як? Ну, все є в нас, ну як же, інакше як би ми працювали.
На подивитися не можна ніяк.
Ну зараз, зараз, хвилинку, почекайте.
Та ані за хвилину, ані за півгодини жодної книжки і тут ми не побачили.
Чекайте, десь півгодини, годинку бухгалтерка прийде, бо в неї все записано, у нас це все є, що ми не переживаємо. То ми за їду не боїмося. Книжки це все є. Все у нас сховано, як кажуть.
Перенесемося на узбережжя Чорного моря. З документами тут теж проблема. І люди навіть не підозрюють, що, можливо, їдять заразну їжу.
Тож територія обману вирішила перевірити, а чим годують тут. Спочатку ми зайшли в їдальню від санаторію, де стоїть їжа у тацях за склом. А про медичні книжки тут теж ніхто не чув.
Где у вас администрация или кто там? Кого можно? Мы у нас что? А где она?
Пройти вот сзади и Да, да, да.
У нее все документы должны
Територія обману вирішила піти до приймальні. Виявляється, у адміністратора теж немає жодних документів.
Директора нет, я ничего не имею никакого отношения
К чему?
к бару, ко всему, столовым никаким.
Ані чеків, ані прізвищ, ані документів. Якщо хтось отруїться, хто буде відповідати? Територія обману перевірила ще кілька закладів. Почали з найскромніших.
Все есть. Можно на слово поверить. А покажете?
Не надо, уходите.
А потім зайшли у круті ресторани на узбережжі. Та на наш подив, навіть у найдорожчих закладах теж немає документів.
Это все начальство.
Это знаете, да.
все, все санкнижки, все документы, это все начальство.
Пока нету. Вообще есть, но пока, к сожалению.
А когда начальство бывает?
Не могу сказать.
Хоча б якісь документи нам надали лише в одній точці із тих, що ми перевіряли на всю курортну зону.
Книжки вот у девочек.
Але й тут перелік документів неповний. Все на доброму слові.
Ну, санкций сейчас нет у меня. Ну вот, даже вот разрешение торговли выдают.